Нововведення через скарги. Львівводоканал ввів єдиний багатоканальний номер для своїх споживачів. Тож тепер з'ясувати технічні, юридичні чи фінансові питання абоненти можуть за номером 240-11-40.
Оберіть потрібний вам відділ або наберіть внутрішній номер абонента. Приймальня директора Львівводоканал, натисніть 1. Передати факс, натисніть 2. Канцелярія, натисніть 3. Подати показник лічильника, натисніть 4.
Завдяки цьому номеру можна додзвонитися і потрапити у відповідний відділ, не набираючи інші номери телефонів, або дочекатися до з'єднання з оператором.
Працює кол-центр з 8 ранку до 6 вечора. Щодня тут приймають до кілька сотень дзвінків. У звичайні дні час очікування може сягати від 2 до 3 хвилин, а в період подання показів – до 5. На цей час підприємство буде збільшувати й кількість операторів.
Ми долучаємо додаткових спеціалістів, операторів до прийому показників лічильників якраз в ці критичні дні. Ми долучаємо там 20 людей, а якщо буде така потреба, зможемо і 30. Тобто це все залежить від того, який час очікування.
Споживачі, які хочуть залишити лише дані лічильника, це можуть зробити за номером 240 01 00 або ж на сайті infolviv.com.ua. Також Львівводоканал невдовзі запустить багатоканальний мобільний номер. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.